Речі з чоловічого відділу, на які варто звернути уваги жінкам. Бо, на мою думку, ці речі є набагато вдалішими, ніж аналогічні позиції в жіночому відділі. Ходімо дивитись. Перша така позиція – це футболки і лонгсліви. Як на мене, футболки з чоловічого відділу набагато краще тримають форму. Вони виконані з більш цупкої тканини, виглядають набагато дорожче і краще в образах. В чоловічому відділі завжди набагато кращої якості сорочки. Неважливо, це однотонні базові сорочки, чи це картаті сорочки, чи це сорочки з деніму. Можу сказати, що часто кольорова палітра чоловічих сорочок набагато ширша, і там набагато вдаліші кольори. Наступна позиція з чоловічого відділу, яка виглядає набагато краще, ніж аналогічні позиції з жіночого відділу, це светри. Якщо ви шукаєте оверсайз светр, зазирніть в чоловічий відділ. Тут надзвичайно широке різноманіття кольорів, принтів. Ви точно знайдете щось для себе. Я не знаю, як це пояснити, але трикотажні вироби з чоловічого відділу є набагато носостійкішими, ніж аналогічні позиції з жіночого відділу. Тут використовується більш щільний трикотаж, такі речі не так швидко витягуються, як аналогічні позиції з жіночого відділу. Не знаю, чому так, але в чоловічих відділах дуже часто зустрічається набагато якісніший верхній одяг, ніж в жіночих. Наприклад, що стосується цієї шкіряної куртки, вона класно тримає форму, в неї дуже красивий насичений шоколадний відтінок. Нічого подібного в жіночому відділі мас-маркету я не зустрічала. Також, якщо ви маєте високий зріст, то куртки з чоловічого відділу будуть набагато вдаліше виглядати на ваших параметрах. Наступне – це взуття. Якщо ви маєте великий розмір ноги, широку стопу, не соромтесь, зазирайте в чоловічий відділ. Тут часто можна зустріти цікаве, яскраве взуття. Наприклад, ось такого плану кросівки будуть класно виглядати в жіночих образах, і ніхто ніколи не здогадається, що ви придбали їх в чоловічому відділі. А якщо ви хочете сходити на шопінг разом зі мною, пишіть в особисті повідомлення. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях.